Ось хочу вам показати ще станцію. Клієнт зробив собі акумулятори, замовив в Китаї комірки, плату, G-Con. Наші українські майстри зробили корпус, склали все це, а ми підключаємо. Підключали до дванадцяти кіловатного інвертора Deye. чотири таких акумулятори по чотирнадцять кіловат. Сила, звичайно. Тут ми вивели окремими кабелями на автомат, тому що в них нема захисту. Автомат сто шістдесят ампер, більше й не потрібно. Але тут мусили дати таку е, мідну шину, тому що все під один болт не влазило. Дали шину, плюс-мінус. Далі з автомата пішов кабелем п'ятдесят квадратів. Тут захисна автоматика. Ось інвертор наш Deye. Підключили ось так от. Ось кабель акумуляторний. Так само ще сонячні панелі. Ну, панелей тут тринадцять штук, лонги чотириста тридцять п'ять. Там п'ять, п'ять, по-моєму, і чотири кіловати, якщо не помиляюсь. Зараз, зараз якраз станція видає п'ять і два. Майже максимальне своє значення. Досить непогано працює. Ось налаштування, дивіться, акумулятори, яка ємність. Українська мова, до речі, встановили йому. Ох, це забаганка клієнта, але бажання клієнта для нас закон. Ось такі налаштування. І ось так воно працює. Звертайтеся, DamoStrum.